Пледи від бренду Miulee Hellgrau всього за чотириста п'ятдесят гривень за одиницю. У лоті буде аж шість одиниць і вартість лоту дві тисячі сімсот гривень. По розмірам сто тридцять на сто п'ятдесят п'ять. Дивимося, які класні пледи вас чекають у лоті. Ось такий яскраво жовтий. Він двосторонній, з цієї сторони він такий м'якенький, як тедик. Класний, приємний, буде вас зігрівати ці, в ці осени, в ці холоди, а, та взимку. Буде ще ось такий оливковий. Е, він теж два у лоті, два жовтих, два оливкових і два оливкових в полосочку. Е, він такий, як підв'язку фактура. М, тут теж такий м'якенький, біленький, м, покриття. Е, і ось такий ще буде зверху, вони наче плюшеві. А тут таке покриття під тедик м'якеньке. І буде ось така ще оливка у полосочку. Нагадую, що у лоті шість одиниць вартість дві тисячі сімсот. А, і якщо вам подобаються наші пледи, замовляйте їх у менеджерів. Вся інформація під цим відео, а також доєднуйтесь до наших внутрішніх груп. Ми маємо безліч для вас акцій, класних пропозицій. А, ставте плюси в коментарях або звертайтеся до менеджерів, вони вас доєднають.